Солідарні пенсії це гарантія від держави. Але солідарні пенсії зазвичай в європейських країнах платяться. Ну це мінімальна гарантія. Але якщо людина хоче собі високу пенсію, то вона здійснює накопичення протягом життя. Більше того, наприклад, в сполучених штатах взагалі от солідарних пенсій немає. Кожна людина сама відповідає за те, який розмір пенсії в неї буде, скільки вона собі за життя накопичить, і це здійснюється власне за рахунок приватних накопичень в Україні очевидно, ми маємо побудувати три елементи пенсійної системи. Солідарні пенсії вже є. Ми зараз підготували проєкт реформи, який зробить е, солідарні пенсії більш справедливими, зрозумілими для людей. Але крім того, нам потрібно починати запроваджувати роботу е, над запровадженням накопичувальної загальнообов'язкової накопичувальної пенсійної системи, бо ви праві е, демографічна ситуація в нас вже зараз дуже критична. У нас сьогодні один платник податків. Е, Забезпечує пенсію для одного пенсіонера, надалі ситуація скоріше за все буде погіршуватися. Тому перше здійснювати накопичення на для для самого себе, навіть поки немає ще накопичувальної обов'язкової системи, накопичувати на свій власний рахунок. Друге, обов'язкове. Ми маємо розуміти, що ми маємо бути країною активного довголіття. Тобто ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо. Загальний пенсійний вік сьогодні в Україні коливається від 60 років до 65 Часто ми маємо ситуацію, коли люди достроково виходять на пенсію. Але як суспільство, ми маємо готуватися до того, що кожен з нас заробляє для себе на життя є активним економічно, соціально, так довго як може бути, і виходить на пенсію вже тоді, коли справді фізично не може себе забезпечувати.